Добрий день! В рамках даного уроку ми розглянемо слова і словосполучення, пов'язані зі здоров'ям людини, а також вивчимо кілька нових прислівників часу. Повторюйте нові слова і словосполучення за мною. Ill. Ill. Хворий. Sick. Sick. Також хворий. Illness. Illness. Хвороба. Sickness. Sickness. Також хвороба. В чому ж різниця між ill і sick? В британському варіанті англійської мови слово sick частіше використовується у значенні той, що відчуває нудоту, а слово ill використовується у значенні хворий. Те саме стосується іменників illness і sickness. Наступне. Tests. Tests. Аналізи. Medicine. Medicine. Ліки. Nurse. Nurse. Медсестра. Diary. Diary. Щоденник. Exam. Exam. Екзамен. Have a dream. Have a dream. Наснитися. Go to a party. Go to a party. Йти на вечірку. Be awake. Be awake. Не спати. А зараз перед вами корисні словосполучення. Take some medicine. Take some medicine. Приймати ліки. See the doctor. See the doctor. Звернутися до лікаря. Have some tests. Have some tests. Здати аналізи. Eat a big dinner. Eat a big dinner. Добре пообідати. Have a terrible cough. Have a terrible cough. Мати жахливий кашель. Drink a lot of water. Drink a lot of water. Пити багато води. Have a bad headache. Have a bad headache. Мати сильний головний біль. Give some flowers. Give some flowers. Подарувати квіти. А зараз ми розглянемо прислівники часу. Today. Today. Сьогодні. Yesterday. Yesterday. Вчора.
This afternoon, yesterday afternoon. This afternoon означає сьогодні вдень. Yesterday afternoon означає вчора вдень. Tonight, last night. Tonight означає сьогодні увечері. Last night означає вчора увечері. This week, last week. This week означає на цьому тижні. Last week означає минулого тижня. This year, last year. This year має значення цього року. Last year – минулого року. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.